Доброго дня! В даному відео поговоримо про перетин державного кордону чоловіками в період дії воєнного стану, а також про всі можливі підстави, які для цього зараз є в нині діючому законодавстві. Як відомо, у зв'язку з воєнним станом виїзд чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років за кордон обмежений. Проте все-таки законодавство визначає певний перелік обставин, за яких виїзд саме чоловіків він можливий. Тому зараз розберемо всі ці підстави, а також перелік документів, які для цього потрібен. Перша група підстав, які стосуються в принципі тільки чоловіків, які перебувають на обліку військовозобов'язаних, тобто ті, які оформили право на відстрочку від мобілізації. Не всі підстави для відстрочки дають право на перетин державного кордону, але деякі з них все-таки дають таку можливість. Перша підстава – це бронювання на підприємстві. Відповідно, бронювання на підприємстві може давати право на перетин кордону тільки тимчасово, тобто на час дії або відрядження, або щорічної відпустки. Відповідно, такий військовозобов'язаний може перебувати за кордоном тільки за наявності наказу від керівника підприємства про відрядження та відпустку та є обмеженим у строку перебування за кордоном саме часом дії або відрядження, або такої відпустки. Наступна підстава для перетину кордону – це висновок військово-лікарської комісії про тимчасову непридатність. Військовозобов'язані чоловіки, які отримали такий висновок В Л К про тимчасову непридатність від шести до дванадцяти місяців, можуть оформити відстрочку від мобілізації та відповідно перетинати державний кордон. Для цього потрібно мати саму довідку військово-лікарської комісії та довідку про відстрочку від мобілізації. Наступна підстава – це утримання трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Тут скористатись правом на перетин державного кордону можуть батьки, які мають від одного або від кількох шлюбів трьох та більше дітей, утримують їх, не мають боргів зі сплати аліментів та відповідно у законний спосіб оформили відстрочку від мобілізації. В такому випадку необхідно буде подати для перетину кордону самі документи, які подавались на відстрочку, а також довідку про відстрочку від районного Т Ц К. Наступна підстава – це самостійне виховання батьком дитини. Тут мова йде про те, що батьки, які самостійно виховують дитину, можуть перетинати державний кордон. Що таке взагалі самостійне виховання? Це якщо матір дитини померла, зникла безвісті, перебуває в місцях позбавлення волі або фактично не виховує та не утримує дитину. Для підтвердження фактичного самостійного виховання необхідно звертатись до суду та встановлювати факт самостійного виховання та утримання дитини. Наступна підстава – це усиновлювачі, опікуни або піклувальники дітей, які були визнані дітьми-сиротами або дітьми, які позбавлені батьківського піклування. Якщо, відповідно, ви маєте такий статус, ви можете оформити відстрочку від мобілізації в районному Т Ц К та з довідкою про відстрочку перетинати державний кордон.
Наступна важлива підстава – це члени родини відповідних військовослужбовців, які загинули або зникли безвісті під час антитерористичної операції або під час уже воєнного стану. До таких членів родини належить чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, або неповнорідний брат чи сестра. Відповідно, умовою для перетину кордону є оформлена відстрочка від мобілізації та перелік документів, які подається на саму відстрочку. Наступний блок підстав для перетину кордону – це, в принципі, всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Неважливо, чи вони на обліку призовників перебувають, чи на обліку військовозобов'язаних. В першу чергу це особи з інвалідністю. Це може бути перша, друга або третя група інвалідності. А зараз прикордонники вимагають документи, які підтверджують отримання соціальної допомоги чи пенсії по інвалідності. Це може бути як пенсійне посвідчення або, відповідно, довідка про отримання соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію та інші виплати. Наступна дуже важлива підстава – це виключення з військового обліку. Перетинати кордон можуть тільки чоловіки, які виключені з обліку саме за станом здоров'я. І саме головне, щоб ці дані відповідно відображались в реєстрі військовозобов'язаних. Тобто для перетину державного кордону потрібно буде мати або довідку В Л К чи свідоцтво про хворобу та електронний документ із записами про виключення з військового обліку саме за цією підставою. Наступні важливі підстави для перетину державного кордону – це супровід осіб з інвалідністю або які потребують постійного стороннього догляду. Супровід може бути за кордон дружини з інвалідністю, тут може бути інвалідність першої, другої чи третьої групи, неважливо. Також супровід може бути батьків чи батьків дружини, які мають інвалідність першої або другої групи, за умови, що сам чоловік, який виїжджає, та батьки або батьки дружини мають спільну реєстрацію місця проживання. Якщо спільної реєстрації місця проживання немає, тоді буде потрібно робити акт догляду для перетину державного кордону. Також підставою для перетину кордону є супровід дитини з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Тобто батько, який виховує дитину з інвалідністю, може разом з нею відповідно перетинати державний кордон за умови наявності будь-якого документу, який підтверджує інвалідність та родинні зв'язки. Наступна підстава – це супровід доглядальником особи, яка потребує постійного стороннього догляду. Тут законодавець не ставить будь-яких вимог стосовно родинних зв'язків, тобто можна супроводжувати теоретично навіть і не родича. Для цього потрібно мати сам висновок з лікарні про те, що така особа потребує постійного стороннього догляду, та якийсь документ, який підтверджує факт здійснення такого постійного стороннього догляду. Це може бути довідка про отримання матеріально-грошової компенсації, або може бути акт догляду для перетину державного кордону. Наступна підстава – це саме опікуни недієздатної особи. Тобто, якщо особа визнана недієздатною в силу психічних захворювань, не може усвідомлювати значення своїх дій, керувати ними, тоді опікуни, які призначені судом, можуть разом з такою особою перетинати державний кордон. Решта підстав для перетину кордону, вони пов'язані із самою професією чоловіка або з родом його зайнятості. Наприклад, Це водії транспортних засобів суб'єктів господарювання, які мають ліцензію на міжнародні перевезення. Тобто виїзд відбувається через систему «Шлях», вони можуть перебувати безперервно за кордоном не більше шістдесяти календарних днів. Наступне – це працівники підприємств залізничного транспорту, які відповідно здійснюють міжнародні перевезення. Також спортсмени, спортивні судді, арбітри, тренери можуть перебувати за кордоном не більше тридцяти календарних днів з моменту перетину державного кордону. Також військовослужбовці, які відповідно їдуть на лікування чи відповідно з метою забезпечення обороноздатності країни за умови наявності дозволу від військової частини або з Міністерства оборони. Студенти віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років можуть перетинати державний кордон виключно за програмами академічної мобільності і можуть перебувати за кордоном не більше строку відповідного навчального семестру. Також остання підстава – це діячі у сфері медіа, культури та кінематографу. Вони можуть безперервно перебувати не більше шістдесяти календарних днів з дня перетину державного кордону. Якщо зробити висновок, то перелік підстав для перетину кордону він встановлений постановою п'ятдесят сім Кабінету міністрів. В більшості випадків ці підстави збігаються з правом на відстрочку від мобілізації, але є певні підстави, які є цілком самостійними. Тому, якщо у вас виникли додаткові питання стосовно перетину кордону та документів, які для цього потрібні, ви можете звернутися до юридичної компанії «INSEININ».